Наш гість, начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю вас, Яна.
Традиційно розкажіть нам про обстановку в області, де сьогодні найгарячіше і чи є жертви серед цивільного населення.
Сьогодні вночі піддавалась лінія фронту вже, на, на жаль, стандартно постійним обстрілам. Атаки ворога по найгарячішим напрямкам Авдіївському, Мар'їнському, ну і, звичайно, Бахмутському дещо знижені. Є і погодні умови на це, і впливають і відповідним чином перегрупування військ супротивника, але про це буде вже інформувати в тому обсязі, який необхідний Генштаб і військове командування. Що стосується Донеччини і території відносно віддаленої від лінії фронту і громади великі, Селидівська громада сьогодні піддавалася обстрілу. Одне з підприємств, Удачненська громада зазнала ракетного удару вранці. Одна людина загинула і дві людини зазнали поранення. І саме удару, ракетний удар був нанесений по підприємству, там, де працюють і не можуть апріорі взагалі і по відстані від лінії фронту перебувати військові, жодного військового об'єкту немає. Знову ж таки, ракетний удар, тому зараз вибухотехніки ще працюють, але попередньо це удар був нанесений ракетою типу «Іскандер». Тобто звірства окупанта знову є чергове підтвердження їхніх дій і їхнього нелюдського ставлення до будь-якої якої території, те, що не можуть вони впоратись на лінії фронту, вони переключають свою злість, але це точно їм не допоможе на цивільне населення.
Пане Павло, враховуючи те, що бої фактично вийшли на адміністративні межі Бахмута, так, фронт перемістився фактично на адміністративні межі Бахмута, що це означає для населених пунктів поруч? Той самий Часів Яр або Сіверськ, який вище, але тим не менше по мапі видно, що він так зараз не дуже гарно ситуація довкола нього виглядає.
Ну, скажу, ще коли ми будували першу оборону Бахмуту, це десь травень дві тисячі двадцять другого року, коли ми окопували сам Бахмут і протитанкові рви перші з'являлися, але вже під обстрілами, але тоді супротивник вів обстріли з території Луганської області, то ми вже тоді дбали про оборону Часового Яру і так само розуміли, коли стоячи багато годин над мапою, і в тому числі і фахівцями військової адміністрації, ми розуміли, що необхідно облаштовувати ці міста. Тому зараз ми чітко розуміємо, як і де будуть розміщуватись наші захисники військові, які наскільки обладнані, скажу, добре обладнані ці позиції. А далі час покаже, але відверто ми розраховуємо, щоб цими позиціями ми у обороні не користувалися, а краще ми будемо їх вже облаштовувати після закріплення наших позицій, після звільнення і деокупації територій. Втім, території міст найбільше наближених до Бахмуту, вона обладнана, Збройні сили відповідним чином розподілені так там, але на Бахмуті, там, де ворог, скажу, ну так, макс, мінімально те, що можна зазначити, на Бахмуті ворог, де йшов і застосовуючи свою тактику кліщів, це в даному випадку з півночі і з півдня міста, ця тактика в них вже, можна сказати, не спрацювала, тому що там ситуація суттєво змінилася і не на користь ворога. А далі вже військове командування буде коментувати. Але, тим не менше, повторюсь, Часів Яр, він обладнаний, як і інші міста. По евакуації людей всі діти евакуйовані паралельно з евакуацією дітей з Бахмуту, з міста Часового Яру. Ті, які лишаються, звичайно, місто під постійними обстрілами, але водозабезпечення і електропостачання ще на установчій нараді, коли президент України відвідував Донеччину, а він це здійснює періодично, було надано доручення і поставлено на контроль Офісом президента. Відповідні доручення виконані, мною доповідь зроблена і максимально ті блага, які можна навіть в таких нелюдських умовах, вони надаються навіть в місті Час, Часів Яр.
Продовжуючи тему дітей, яку ви вже зачепили, сьогодні на Донеччині формально завершився навчальний рік, так, останній дзвоник продзвенів, не навчальний рік, а останній дзвоник, так? Скільки дітей е, у вас е, нараховується у школах на онлайн навчанні і яка взагалі може бути якість навчання на Донеччині, коли регулярно обстрілюють і діти мають бути або в укриттях, або щонайменше в сильному стресовому стані?
Всього, якщо брати статистика, як я завжди кажу, річ така жорстка і цифри завжди кажуть самі за себе. Всього близько ста двох тисяч дітей до шкільного віку, тобто від семи до випускних класів до сімнадцяти-вісімнадцяти років. Всього, звичайно, ці діти в більшості евакуйовані, навчання проходять в онлайн, офлайн режимі, там, де можливо, але, звичайно ж, за межами області і в інших навчальних закладах. На території області люд-, дітей шкільного віку, які проходять навчання онлайн, Виключно онлайн лишається близько трьохсот тридцяти двох, вибачте, тисяч дітей шкільного віку. Вони проходять навчання, навіть це здебільшого стосується таких великих шкіл і міст, відносно віддалених від лінії фронту. Це Покровський район повністю, який під контролем української, українських збройних сил, і частина Краматорського району, і вони зосереджені так, щоб діти, навіть перебуваючи і проходячи онлайн навчання, були в максимальній безпеці. Тому тридцять дві тисячі майже учнів завершили навчальний рік в онлайн режимі на території Донецької області, сорок дев'ять відсотків якої зараз є під контролем української влади, Збройних сил України. При цьому інша територія, яку там було дві третини контрольована з дві тисячі чотирнадцятого року, я завжди на цьому наголошую, що окупант, який б фейки не робив, що вони там розвивають інфраструктуру і так далі, окупант лишив з території Маріуполя, Волновахи, Соледара, того ж міста Бахмут, ми бачимо, що відбувається, це території. Там життя неможливо, життя буде відновлено тільки після нашої.
Ну, бо вони просто, пане Павле, освобождають українські території від життя. Оце їм, на жаль, поки що вдається, але віримо, що недовго вдаватиметься. Дякую вам дуже за те, що сьогодні долучилися. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.